Всім добрий день! Сьогодні ми малюємо е, гарбузи від Валентини Наготнюк за її уроком в прямому ефірі на онлайн-платформі Open Art Academy до Хеллоуіну е, з моєю тьотєю Світою. Давайте почнемо малювати. Будемо малювати отаку квіточку. Так. Будемо починати з серединки, тому беремо, напевно, до нашого гарбуза підійде охра. Ось таку колір. Беремо наші пальчики, вмакуємо. Давай. І будемо малювати оце коло. Спочатку моя тьотя дивиться, як я малюю, бо вона ніколи не малювала фарбами. З центру ми йдемо е, до е, наших країв, щоб заповнити наш гарбузик. Якщо фарби не вистачає, ми додаємо її. А потім з центра повертаємось всередину. Тепер беремо ось таку червоненьку фарбу та будемо малювати лепесточки до нашої квітки. Зараз покажу, як це робити для вас та для моєї, як так скажемо, учениці. Спочатку набираємо гарну фарбу, ось так по бокам, щоб було чим малювати. І знову ж таки набираємо фарбу і отут зверху ось такими рухами пальчиком малюємо до серединки. І гарний натиск робимо. Малюємо. Гарбузик такий рельєфний, тому тут погано малюється такі. Дивись, ось так. Чик, чик. І ще раз фарбу. І ось так. Чик, чик, чик.
М.
І так промальовуємо усі квіти. Лепесточки на квітках. І будемо малювати оцю сіточку. Ми просто, давай, де тут саме найбільше висохло? Ось тут. Будемо ось так по формі. Чик. І ось так, ніби кармашик якийсь зробимо. І ось так сіточку. Все, бери, малюй. Тут, в принципі, немає нічого складного, просто треба навчитись, як це робити.
В слобожанському розписі фарби не змішуємо, але ну, вони дуже ці, цей гуаш дуже довго стохне. Нам треба побистріше малювати. Тоненько. Ведеш і отак от можна зробити якось, як тут, бачиш?
А, короче, надавливать постепенно, чтобы увеличилось.
Ні, отак спочатку тоненько, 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 а потім уже отак надавить.
Ага.
На гарбузи вообще <laughs> незручно малювати.
Это прям по краям лепестков.
Ну, да.
Угу.
Так.